Ми пропонуємо безризиковий і зрозумілий шлях для кожного, хто хоче потрапити в цю індустрію. Навчання з нуля. Вам не потрібен попередній досвід чи спеціальні навички. Ми починаємо з основ і крок за кроком ведемо вас до результату. Підтримка на кожному етапі. Наші наставники допомагають вам із першими кроками, розбирають помилки і пояснюють, як правильно рухатись вперед. У вас просто немає шансів, щоб щось не вийшло. Ми поруч із вами від старту до працевлаштування. Практика на реальних проектах. Ви будете працювати над замовленнями, які відповідають вимогам ринку. Це означає, що вже під час навчання ви створюєте портфоліо, яке покаже ваші навички майбутнім клієнтам або роботодавцям. Ви навчаєтеся у реальних умовах під керівництвом досвідчених наставників і стаєте затребуваним експертом. Професіоналізм і досвід. Ми практики зі сфери 3D дизайну та моделювання з понад 13-річним досвідом роботи. За цей час ми навчили понад 13 тисяч студентів, які зараз успішно працюють у геймдеві, анімації та на фрілансі. Гарантоване працевлаштування. Ми не лише навчаємо, а й допомагаємо вам знайти роботу. Наша мета — зробити так, щоб ви окупили навчання і почали отримувати стабільний дохід вже після завершення курсу. Тож сподіваємося, що нам вдалося зацікавити тебе цією професією.